Вітаю, дорогі друзі! І так ми закінчуємо 2025 рік. І він був різний. Він був для когось більш-менш легше, для когось трудніше, бо саме в 2025 році запустились головні планети Плутон, Уран і Нептун. Це завжди про трансформацію, це завжди про переродження себе і відкидання старих форм існування і створення для себе свій шлях. І сьогодні я розкажу одну історію про одну маленьку дівчинку. Вона прийшла в це життя, вибрав маму і тата. Її душа вибрала саме цю маму, тата і цей рід. І вибрала вона це не просто так, щоб пройти і прожити своє життя, навчившись обирати себе. І ця маленька дитинка жила протягом 9 місяців у лоні своєї мами. Вона відчувала кожний її подих, її переживання, її тривоги, її радість, натхнення. Вона відчувала тата. І вже знаходячись у животику у мами, вона бачила, що в стосунках між мамою і татом. І коли ця маленька дитинка народилась, вона мріяла, вона так хотіла, щоб в її житті було щось, що бажане їй. Але як так сталося, що ця маленька дитинка травмувалася про те, що вона недосконала, про те, що вона якась не така. Хто не побачив її унікальність, хто не долюбив її, хто знецінював її.
І ця маленька дитинка стала травмованою дитиною, бо там в її житті були вимогливі та критикуючі дорослі фігури. І ця дитинка закрилася, закрилася, зжалася, і вона боїться говорити, вона боїться рухатись, вона боїться щось починати робити, бо там в її дитинстві хтось сказав, що ти не гідна цього. І я, Олександра Цуркан, магістр психології розвитку людини та фінансовий астролог, знаю, як змінити це, як перестати повертатися думками або в минуле, або в майбутнє. Ми можемо тільки щось змінити тепер і зараз. І хай маленькими кроками, але в кожній цій дитинки є своя формула достатку, є свій фінансовий код. І саме з початком 2026 року я пропоную прожити ці 12 днів для себе, про себе, побалувати оцю маленьку нашу внутрішню дитинку, Венерку, дати їй пограти, поекспериментувати. І це запустить дію 12 планет і 12 сфер нашого життя. Тому я організувала онлайн-марафон «Подарунок для себе». Це про твої цінності, про твої пріоритети, про те, що тобі дорого, важливо. І саме протягом 12 днів ми будемо дивитися по кожному доміку в натальній карті астрології, за що він відповідає, і будуть маленькі завдання, які заякорять ваші мрії, бажання на 2026 рік. І ми пропишемо їх, поставимо ціль. І, звісно, для цього нам потрібно купити собі яскравий зошит. Той, що подобається вам, той, що несе сенс про вас. І купіть собі щоденник, щоб там ви прописали по дням, по місяцям те, що хочете здійснити ви.
І протягом 12 днів ви будете отримати маленьке завдання, але ми почнемо говорити про себе, не мовчати, бо наша Венерка вже втомилася мовчати, вже немає в неї сил мовчати. І нарешті пора говорити, розповідати, розказувати про себе, грати, імпровізувати, творити. Лише так ми можемо розкрити свій фінансовий код. $10 ціна за 12 днів, 12 місяців, які ви сплануєте згідно планеткам. І тоді наша Венерка може планувати, може грати, може експериментувати. І це буде все в онлайн режимі і без навантажень, але з відчуттям себе, і буде підказка від чудової гри Ліла, яка ніколи не бреше, яка бачить нашу унікальність і допоможе нам її розкрити протягом 12 днів. І я запрошую до себе, тому що ці 12 днів починається в дуже гарний астрологічний період, коли нема ретроградних поєднань планет, а є дуже важливі планети, які будуть формувати фокус уваги на 2026 рік. І, звісно, кожна від мене отримає свій фінансовий код, формулу душі, свій солярний день та як його святкувати. А ми його вже будемо святкувати, тренуватися протягом цих 12 днів. Не пропустіть свій шанс. Ми маємо відчувати і жити в темпі з астрологічними показниками і астрологічними періодами, про які я дуже гарно знаю. І я вас за ручку, як оцю маленьку дитинку, проведу в безпечному просторі з любов'ю, з прийняттям і баченням вас унікальних, бо ви така одна на цьому світі. Чекаю вас.